Уявіть собі будівельний майданчик, де замість людей працюють капібари. Вони приходять на роботу в комбінезонах, весело хрумкаючи травичкою на перекурах. Ні, не смійтеся, ці милі гризуни могли б стати справжніми зірками будівництва. Капібари дуже соціальні, вони б чудово працювали в командах. Уявіть, як вони працюють разом. Один переносить легкі матеріали, інші контролюють безпеку і підтримують атмосферу дружби та спокою на майданчику. Без нервів, без стресу. Проте є й недоліки. Капібари не дуже швидкі, і вони не зможуть користуватися важкими інструментами. Тому для складних завдань їм довелося б створити спеціальні робочі процедури. В кінці робочого дня капібари зібралися б біля води, щоб відпочити та обговорити, що зроблено. Підсумок: капібари на будівництві – це трохи хаос, але море позитиву та гармонії. А поки став лайк і підписуйся на наш чудовий канал.